Посаду секретаря Ківерцівської міської ради. Значить,
Лічильна комісія.
що? Лічильна комісія. Значить, на погоджувальній раді, в яку ми зібрали з представників політичних партій, які пройшли Ківерцівську міську раду, вони перші кандидати. Значить, була пропозиція утворити лічильну комісію по даній процедурі в складі трьох чоловік. Будуть інші пропозиції депутатів?
Не було.
Не будуть? Нема заперечень? Дякую. Значить, тоді що зразу по персоналі треба. Пропонуйте депутатів для персонального складу комісії. Я пропоную Шпирука Василя Володимировича. Я з ним безпосередньо вчора говорив, він дав свою згоду. Ще, будь ласка, і будуть інші пропозиції.
Смирнову Йоланта.
Смирнова Йоланта Борисівна, ще які пропозиції? Ще одну кандидатуру. З голосу, будь ласка.
Лисюк Віктор.
Лисюк Віктор Володимирович. Будуть самовідводи, будуть заперечення? Ні, дякую. Хто за те, щоб утворити лічильну комісію в складі трьох чоловік персонально? Шпирук Василь Володимирович, Смирнова Йоланта Борисівна, Лисюк Віктор Володимирович, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Ще секунду. Лічильна комісія не приступить до моменту своєї роботи, поки я не оголошу кандидатуру на секретаря міської ради. Так? Значить, згідно закону про місцеве самоврядування, наданих повноважень міському голові, я вношу кандидатуру на посаду секретаря Ківерцівської міської ради. Це кандидатура Баранович Оксани Володимирівни. Будь ласка, Оксана Володимирівна. Значить, має зібратися в окремому приміщенні. Якщо ви не проти, з вами буде юрист наш. Значить, ви маєте... Все, Оксана Володимирівна, будь ласка, присаджуйтеся.
Депутат Новосад, я вношу пропозицію, щоб дана пані виступила перед присутніми депутатами, розказала про себе, розумієте? Ми були перші особи, виходить, від партії, ми її знаємо, ми обговорювали цю процедуру, а з депутатів ніхто нічого не знає. А так два слова ви сказали і на тому кінець, то теж не...
Є пропозиція депутата, будь ласка.
Ну, ні.
Давайте, до 3 хвилин. Не затягуйте.
Шановні депутати, коротко про себе. Я народилася і проживаю в місті Ківерці. Навчалася в першій школі. Закінчила Львівську комерційну академію, товарознавчо-комерційний факультет, також факультет післядипломної освіти, спеціальність інформатика. Працюю викладачем в Луцькому кооперативному коледжі Львівської комерційної академії. Викладаю інформаційні технології, інформатику та комп'ютерну техніку, а також комерційну діяльність. Маю великий досвід роботи з різного роду програмним забезпеченням, електронними базами даних, документами і веб-сайтом, що я вважаю є дуже важливим в роботі секретаря міської ради. Була обрана по 12-му виборчому округу.
В разі обрання мене депутатом міської ради я обіцяю робити все можливе.
Секретарем, да?
Дальше не треба. Ні, далі не треба. Вся інформація ознайомлююча. Все, дякую.
Може, якісь запитання?
Інформація завершена.
Питання?
Питання будуть потім. Дякую. По процедурі йдемо. Будь ласка, лічильна комісія, приступіть до своєї роботи.
Проголосували за 24, проти 2, утримався 1. Недійсних бюлетенів 0. Вирішили обрати секретарем міської ради Баранович Оксану Володимирівну.
Да.